Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, долучаємося до вашої щоденної молитви до Пресвятої Богородиці із Львівської духовної семінарії. Сьогодні разом з вами будемо молитися ми, брати шостого курсу. В цей час, коли ми готуємось до зустрічі із Христом, щоб прямувати днями Святого Посту, запрошую, щоб кожен з нас сьогодні, роздумуючи над цими страсними розважаннями, поглянув на своє місце біля Христа, куди я прямую, якими є мої щоденні вчинки, і чи справді я своїми вчинками вмію наслідувати Христа. Христа, який страждає, але Христа, який любить і бачить потребу кожного із нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес,
і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Слава Отцеві, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Святому Духові, що нас просвітив, у святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Роздумаймо над першим страсним таїнством, молитвою Господа нашого Ісуса Христа в Оливному городі. Повний скорботи та тривоги, він ще ревніше молився, а піт його став, мов краплі крові, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до своїх учнів і застав їх сплячими від смутку. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо
винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна
ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
благословенна
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плід лона Твого,
благословенна бо ти породила Христа
Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
і благословений
плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
благословенна Богородице
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа
Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи,
захорони нас від пекельного вогню,
запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Друге страсне таїнство бичування Христа. Взяв тоді Пилат Ісуса і велів його бичувати. Він же був поранений за наші гріхи, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що, на, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
благословенна
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи,
захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Третє страсне таїнство Господа нашого Ісуса Христа терням увінчали. Вояки, сплівши вінок із тернини, поклали йому на голову і одягли його у багряницю. І, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський», і били його по лиці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса
і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословений плід бо ти породила Христа
лона Твого, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плід лона Твого,
благословенна бо ти породила Христа
Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа
Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа
Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, плід лона Твого,
і благословений бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи,
захорони нас від пекельного вогню,
запровадь до неба всі душі,
а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Четверте страсне таїнство – початок хресної дороги Господа нашого Ісуса Христа. Взяли вояки Ісуса і повели. І, несучи свій хрест, Він прийшов на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота.
Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
П'яте страсне таїнство розп'яття Господа нашого Ісуса Христа.
Було вже близько шостої години, і темрява по всій землі настала аж до дев'ятої години. Ісус закликав сильним голосом: Отче, у Твої руки віддаю дух мій. Сказавши це, Він віддав духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і
Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна
ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса і Збавителя душ наших.
бо ти породила
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний
плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
благодатна Марія, Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Христа Спаса і Збавителя душ наших.
бо ти породила Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками,
і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Христа Спаса і Збавителя душ наших.
благословенна бо ти породила Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками,
благословенна і благословений плід лона Твого,
бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Христа Спаса і Збавителя душ наших.
бо ти породила
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові,
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди,
але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.
Дякуємо всім вам, дорогі в Христі, брати і сестри, що ми мали можливість разом з вами помолитися цю молитву Вервиці. В цей день, в цей вечір стоїмо на порозі святого часу, часу Великого посту. А дверима до цього часу є неділя прощення. Вміти простити – це не просто забути якусь кривду чи образу, поведінку іншої людини відносно до мене. Вміти простити – це стати вільним, стати свобідним. Бо образа, бо цей тягар, він є тим багажем, який ми інколи тягнемо за собою впродовж багатьох років свого життя. Не можемо цього забути, не можемо цього пережити і не можемо це простити. Тому я бажаю всім нам, щоб ми сьогодні, після цієї молитви, готуючись до цієї неділі всепрощення, поглянули на своє життя, поглянули на ті кривди, які хтось зробив для нас, і просили в Бога сили простити. Повірте, це є стати вільнішими, це є стати сильнішими, це є стати радіснішими. І це в кінці стати дітьми Божими. Бо чим більше я є вільний від гріха, тим більше я стаю дитиною Божою, тим більше маю можливість керувати і координувати своє життя не на основі поведінки інших людей, а на основі тої такої великої любові Божої, якою Господь огортає мене. Бо час Великого посту – це не є час суму. Час Великого посту – це є час звільнення від гріха, який робить нас невільниками. Це є час ставання дітьми Божими. А діти Божі наслідують свого Небесного Отця. Бо Ісус навіть на хресті бачив потребу жінок, які плакали над Ним, бачив потребу своєї матері, бачив потребу того розбійника, який був розіп'ятий разом із ним. І до всіх них промовляв своєю любов'ю, увагою і турботою. Тому я бажаю нам такої сили, щоб ми могли самі пережити цей час Великого посту, звільняючись від своїх гріхів, прощаючи іншим людям, наближуючись до Бога.
І тоді, будьмо певні, ми відчуємо цю радість і свободу цього синівства Божого у нашому житті. Хай Господь дає нам сили пережити ці дні і пережити цей час Великого посту у своїй благодаті. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Кожна страва має свій запах, свій спогад. Але є такі страви, що пахнуть домом, дитинством і любов'ю, яку не може знищити навіть смерть.
Друзі, програма «Страва героя» – це не про страви і це не про рецепти, хоча ми про них і розповідаємо, але це про сенси, це про стійкість, це про бажання і потребу жити далі.
Цієї суботи о двадцятій тридцять. Ютуб канал Живого телебачення.